Кохання, що спалахнуло, як сірник на вітрі. Вітька бешкетник із палаючим серцем. Галя неприступна мрія, але між ними стіна з ревнощів, інтриг та небезпечних секретів. Чи зможе він дістати зірку з неба для неї? Чи витримає їхнє перше почуття темні тіні минулого? Зазирніть у світ юної пристрасті. Зараз на екранах «Вітька плюс Галя», там, де народжується кохання.
Передай Галі. Ну що, не тягни, віддав?
Віддав.
Хлопці, що там за шум на задніх партах?
Прочитала?
Прочитала.
І що? Та не тягни жучок.
Ну, прочитала. А я сидю, і вона сидить і дивиться.
А чого це вона на тебе дивилася?
А я хіба знаю? Стоїть і дивиться, наче хто її по голові стукнув. Та все лоба тре, мов пам'яті приходить, і дивиться на мене.
Ну, подивилася. І що?
І далі дивиться, і мовчить.
Та що ти за цяця, що вона на тебе так довго дивилася? Диво яке!
А я хіба винен? А вже потім, як опам'яталася, то ж як засміється. Трохи не впала, а я стою і чую, що в мене ось-ось штани зсунуться.
Та провалились ти своїми штаньми. Ну, посміялася, а далі що? Плакала?
А далі каже.
Передай Вітці Горобцю, щоб сьогодні наніс мені візит о 5-й.
Який це візит? Тяжкий він чи ні? Ой, треба подумати.
А це я тебе навчу. Сядете ви на лавочці і будете дивитися на місяць, а ти на додачу ще й зітхатимеш.
І поки зітхати?
Поки витримаєш, а ти думав, легко бути закоханим. Тут ще помучитись треба, а коли побачиш, що вона до тебе хилиться або покладе голову на плече, то називай її зіронькою, сонечко моє ясне.
А якщо не любить?
Ой, змію лякати.
Зміюка лукава я?
Та ні, це коли зіронька чи сонечко. А коли назвеш зміюкою, то одразу ж тікай, щоб, бува, не навернула чим, бо жінки вони такі, на все здатні. От дядька Митрофана жінка як так сковородкою по голові гуркнула, що отказана гуля вискочила, а потім ще й у сільраду бігала. І дядько Митрофан ще й винуватим був. Он які тепер жінки, так що будь обережний.
Ну ти й даєш, Галь. І що ти в ньому тільки знайшла?
А що? Очі в нього гарні і червоніє, як бурячок, як бачить мене. Смішний такий.
Тю, гляди, щоб не вийшло, як із тим, що на велосипеді під лутину летів.
Та не бійся, цей хоча б говорити уміє. І, між іншим, листа прислав. З віршем. Мало не впала.
О, пішло-поїхало. Галь, та не мучте його, а то шкода хлопця.
Орлик мій летить. Пішла я вмиватися. Треба вигляд мати.
Дідько, ну хіба так можна? Такий вигляд, як у Саливона, коли його з мішком дерті спіймали. А ти ж несеш візит дамі свого серця.
Вертайся, далі я сам піду. Що буде, те й буде.
Та я ще хоч трішечки.
Ні, кажу, вертайся.
Повертайся щитом або на щиті.
Ой, прийдеться ж колись і йому йти по цій дорозі, на свою Голгофу чи у свій Едем, яка тільки доля нещасна мужчин, і чого дівчата не йдуть до нас самі?
Добрий вечір. Дозвольте поцікавитись. Куди це ви путь доріженьку тримаєте? І які думи оповили ваше ясне чоло?
Та я прогулююсь, свіжим повітрям дихаю.
А я й не знала, що біля мого двору таке свіженьке повітрячко. Залітай, Орлику. Я думала, що ти замість себе Федька прийшлеш. Дихай, Орлику, свіженьким повітрям. У дворі воно ще свіжіше, тільки не стій так рівно. А то мені аж страшно. Присідай.
Яка сьогодні гарна погода.
А вже ж гарно. Як у холодку лежати, то навіть дуже гарненько. А я поки пошту рознесла. Думала, згорю на сонці.
Ти любиш квіти?
Люблю. Що, хлопчику? Скажи своєму Федьку, що більше не писав таких мені послань.
Галь, я.
Ой, я забула. Мені ж треба ще діжечку води принести. Ой, дасть мені мама, як прийде. Може, ти хоч діжечку витягнеш, Орлик?
Я для тебе хоч цілий океан.
Мені не океан, а діжечку.
Ну що там?
Ну що, що? Я й не думав, що кохання може бути настільки важке.
О, Федько, привіт. Може, і ти нам допоможеш воду носити?
Ой, спасибі вам, хлопчики. Приходьте ще завтра на рандеву. Я буду рада радісінька.
Галю, давай я тобі допоможу.
Ой, ну давай. Спасибі тобі, Вітюнчик. Я думала, що вже замучуся з тими клятими дровами. Дякую, Вітюнчик. Ти справжній мужчина.
Як ти здогадався взяти?
Бачив учора в Гальки дрова не рубані.
Ах, кохання, тяжка штука. Дивись і вчись. І тобі колись знадобиться. Та бий, чи ти заснув? Глянь, подивися, там же ж Галя з Петром Білим.
Та ми продовжуємо рубати.
Бачив, як дурні вчать. Нам сокиру в руки дала, а сама з Петром Білим. Закривай крамничку та будемо змотуватися звідси.
Фу, змія! Отак зрадити, отак обмануть, отак круг пальця обвести.
Я як сліпе кошеня, а ще воду носив, дрова рубав.
Це ще пхі. Он у дядька Гаврила було вже троє дітей, як він застав свою милашку біля стіжка з кіномеханіком. А згадай козака Чалого. Це ще й більше постраждав. Бідолаха через жінок.
Уб'ю.
Кого?
Коли, Галю, то дарма. Чи ж винувата дівчина, що ми з тобою такі клаповухи вродилися? Ні, коли бить, то по-моєму треба Петра і побити добряче, щоб не посмів до Галі і в двір заходити. Може, іще і вдається його відігнати, бо жінки, як казав дядько Гаврила, визнають того, хто їх вкрутить.
Я готовий. Я йому покажу Галю. Він мене запам'ятає.
Підожди, не гарячися. Тут треба добре обміркувати. Можна Петра застукати в темному місці.
Я не злодій, щоб кидатися до нього вночі. Якщо битися, то вдень і по-чесному. Що козак Чепля зробив своєму супернику сотнику?
Не цілувався ж, на герць його викликав, і билися вони на шаблюках.
Оце по-чесному і по-козацькому. Я теж Петра викличу на герць.
Тобто на дуель? Я читав, як на дуелі б'ються, і знаю правила. Оце буде по благодату.
А зброя де?
Ну, шаблюк ми не дістанемо, а самопалів можна.
Вітька зацепенів, спостерігаючи за Галею та Петром. Їхні сплетені руки, її веселий сміх – усе це боляче різало його серце. Невже його перше кохання вже дало тріщину? І чи не згорить у полум'ї ревнощів та розочарування та іскра, що ледь зайнялась між Вітькою та Галею?